Вітаю! Я Аліна Бережна і зараз коротко про погоду на 9 червня. У Черкасах завтра сонячно. Тут стовпчики термометрів піднімуться до плюс 26, а вночі опустяться до 18 вище нуля. В Умані та Звенигородці мінливо. Тут буде від 23 до 25 градусів з позначкою плюс вдень та 15-16 тепла вночі. У Каневі та Золотоноші сонце рідко з'являтиметься за хмар. Температура вдень триматиметься у межах 23-24 з позначкою плюс, а вночі 15-16 вище нуля. У Смілі та Чигирині завтра похмуро. Вдень буде 24-25 градусів тепла, вночі 16-17 з позначкою плюс. А 9 червня відзначають Міжнародний день друзів. Тож хай завжди вас оточують вірні і справжні люди. Побачимось на телеканалі ВІККА.